Дев'ятка Олександр Каменчук, тридцять восьмий номер Георгій Литвиненко, двадцять перший В'ячеслав Писаренко, сороковий Павло Самарчев, п'ятдесят другий Ярослав Жуніор. Якщо брати минулий матч, то з Валерієм, ну, утворити хорошу зв'язку і результативну, найголовніше вдавалося. А Поліщук, кіпер, NoName-KonteynerBar, і його рішення, удар поворот від звітного опонента. Але з останніх п'яти матчів лише два вдалося виграти колективу Андрія Волкова. Дмитро Титаренко, Олексій Гарасюта тримає, розпоряджається правим краєм. Титаренко, Титаренко. Вже з центрального. Каменчук на Директоренка. Зміщення Ярослава і хороший підхід вимальовується в колективу номінальних господарів. Самарчев, центр Ярослав Директоренко перш... О, ні, даруйте, Ярослав Жеребчук, це був над ворот.
Буває він першим
На тринадцяту хвилину. Дуже часто кіпер долучається. Олександр Поліщук, NoName-KonteynerBar. Зараз кіпер суперників забирає, пробиває. Небезпечно, друзі. Небезпечно. Зад мчить. Самарчев. Самарчев. І від нього в ствір з правої. Яворський. Направо пас. Гарасюта відкидає. І ось так вдвох вони обігруються. Гуртовенко є партнер. Удар від Титаренко. Кіпер рятує, а перед добиванням, друзі, вже, вже не порятував Роман Кенц. Вже забиває Олексій Гарасюта. вісімнадцятий номер NoName-KonteynerBar. Виводить номінальних гостей, друзі, уперед. один нуль. На вісімнадцятій хвилині на добивання Олексій Гарасюта відправляє м'яча із правої у ближній кут нижній. Каменчук. Кенц. Продовження на Грицюка. Кеп віднайшов дев'ятку і першим дотиком відправляє м'яча у верхній кут.
І біля тієї дальньої стійки м'яч летить. Після намагання від Олександра Каменчука. Директоренко. А, так, одержує Директоренко і повертає для Каменчука. Номер дев'ять Каменчук розстріля. Влучає в суперника. Між навіскою в аут. Пробиває. Дубль. Дубль робить до перерви Олексій Гарасюта. Друзі, цей другий гол NoName-KonteynerBar забиває. Суперники здобувають можливість довести, відквитати одне взяття воріт після втілення вільного удару. Каменчук. Поліщук. Фіксує м'яча. Поліщук. Гуртовенко, Гуртовенко. По сигналу відбудеться розіграш ауту. Грицюк із Самарчевим. Павло Самарчев. Після хвилинної перерви. Отож, без змін у нас станом на екватор першої половини гри. Ось тут момент, друзі. Inter Cars Ukraine. Inter Cars Ukraine на тринадцятій хвилині таки відквитав одне взяття воріт у суперника. NoName-KonteynerBar м'яча вколотив у ворота з правої. Павло Самарчев, один два на табло. Номінальні господарі перехопили на чужій половині. Зустріли вони розіграш. Отже, один два. Директоренко. Стосовно моменту зараз уже в дев'ятку. Зараз уже в дев'ятку, друзі, Ярослав Директоренко. два два, тридцять перша хвилина. Друзі, і шістдесят секунд не минуло після першого голу, як приходить друге взяття воріт від команди Олександра Грицюка. Інтеркарс, NoName-KonteynerBar два два. І зараз який красивий гол. Гарасюта два в один підхід. Стелиться Самарчев. І в цьому підха... підкаті, друзі, Павло Самарчев дістає Гарасюту, дістає м'яча, який був у Гарасюти, але з кутового доставляє Гарасюта. І він б'є. Кенс відбив і Вау. Каменчук, рефері прохає відходити по сигналу втілення ауту. Самарчев в ближній не справляється голкіпер Поліщук. Гуртовенко на газоні і не поспішає підводитися. Суперник підхопив, уникає підкату Каменчук. Момент і знову виручає NoName-KonteynerBar голкіпер з кута поля. А тепер вперед Інтеркарс виходить три два. тридцять дев'ята хвилина. Ярослав Жеребчук. Друзі, три два на користь команди Олександра Грицюка.
Яворський. Простріли! Знову, знову, друзі, цю останню Олександра Грицюка. Тож, в разі успіху, як ми і анонсували раніше, зі стартом цієї зустрічі Інтеркарс наздожене Unknown Sporting у таблиці. П'яте-шосте місця вони ділитимуть, в обох буде по тринадцять балів. Стосовно очного.